Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу. З вами Ольга Таманова. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 330 днів від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про цю війну. І зараз ми будемо говорити з вами про трагедію, яка сталася вчора, про жахливу трагедію. У нас у студії Мар'яна Рева, речниця Національної поліції України. Мар'яно, вітаємо вас. Тож давайте коротко розпочнемо з того, що трапилося, що відомо, і спробуємо відбудувати хронологію подій.
Вітаю всіх присутніх. 18 січня 2023 року став чорною сторінкою в історії не лише всіх підрозділів системи Міністерства внутрішніх справ, а й всієї країни. Це велика трагедія не лише для нашого міністерства, велика трагедія для Броварів, адже внаслідок цієї авіатрощі загинули також мешканці цього міста Київської області. Наразі ми можемо ствердно говорити про 14 загиблих внаслідок авіакатастрофи. З них одна дитина 2017 року народження, дівчинка. На борту гелікоптера перебувало 10 осіб. Троє – це члени екіпажу, семеро – це керівництво Міністерства внутрішніх справ України, міністр Денис Монастирський, перший заступник міністра Євгеній Єнін та державний секретар Міністерства внутрішніх справ Юрій Лубкович. Також були разом з ним присутні, разом з керівництвом МВС, помічниця, заступник керівника патронатної служби Тетяна Шутяк, а також двоє охоронців і фотограф.
Відразу, як тільки поліція отримала повідомлення, їх було 70 повідомлень надійшло про те, що трапилася пожежа, люди чули якийсь вибух, люди бачили якийсь літальний апарат, який впав у Броварах. Відразу на місце були скеровані наряди поліції, також оперативно прибули рятувальники, які почали гасити пожежу, яка виникла внаслідок падіння гвинтокрила. На місце також прибули керівництво Національної поліції України, прибули представники керівництва Державного бюро розслідування, Служби безпеки України та інших спеціалізованих органів. Оперативно була створена міжвідомча слідча група, яка має розслідувати всі обставини цього інциденту і яка основне має встановити причини, чому трапилася ця авіатроща. Наразі слідчі поліції долучені до цього розслідування, вони допомагають усіма можливими наявними засобами у розслідуванні. Однак основне розслідування проводить Служба безпеки України. Загалом поліцейські на місці опитали, а також отримали звернення понад 300 очевидців цієї події. Крім того, провели подомові обходи. Загалом ми опитали в рамках цих подомових обходів понад 2000 людей. Усі ці матеріали, а також фото та відео, яке ми отримали від очевидців події, будуть акумульовані, проаналізовані та оперативно передані відповідному правоохоронному органу, який проводить розслідування. Коротко, у мене все.
Мар'яно, чи на цей час ще продовжуються на місці слідчі дії і рятувальні заходи?
Ні, пошуково-рятувальна операція завершила ще вчора по обіді завершилась. Наразі залишки гелікоптера вивезли, будуть прибирати територію дитячого садочка, власне, і вже місцева влада потурбується про те, аби в майбутньому його відремонтувати.
Які служби вчора працювали на місці, я маю на увазі саме поліцію, і якщо говорити про версії, які версії розглядаються?
У нас там на місці працювало приблизно 5 слідчо-оперативних груп, працювали також криміналісти, які оперативно збирали доказову базу, шукали будь-які докази, які можуть допомогти слідству. Працювали також поліцейські патрульної поліції, працювали поліцейські блоку ювенальної превенції, оскільки ми розуміємо, що дитячий садок, на жаль, постраждав, постраждали діти. І також були залучені працівники блоку превенції, це дільничні офіцери, які, власне, проводили подомові обходи.
Чи можемо ми говорити про те, куди направлявся літак?
Ми можемо говорити про те, що гвинтокрил направлявся у відрядження в одну із прифронтових областей. Часто і керівництво МВС, як і керівництво Нацполіції, вирушає у відрядження в гарячі точки для того, аби на власні очі побачити ситуацію на фронті, аби побачити, наскільки забезпечені підрозділи системи МВС, які перебувають у гарячих точках всім необхідним. Тому часто вирушали для того, щоб потім ефективніше приймати управлінські рішення.
Мар'яно, ми бачили і знаємо, що вчора було призначено Ігоря Клименка тимчасово виконуючим обов'язки міністра. Тож наскільки це буде поєднання роботи голови поліції і тимчасово виконуючого, як це буде відбуватися?
Так, вчора Кабінет міністрів України призначив Ігоря Клименка заступником міністра внутрішніх справ, головою Нацполіції через тире посада, і поклав на нього функції тимчасово виконувача обов'язків міністра внутрішніх справ. В подальшому, найближчим часом буде прийняте кадрове рішення щодо визначення особи, яка буде тимчасово керувати Національною поліцією. Однак ситуація під контролем, можу запевнити, всі органи системи Міністерства внутрішніх справ працюють злагоджено, конструктивно, на один єдиний результат, не дивлячись на те, що, звісно, весь наш колектив емоційно навантажений, спустошений, але ми розуміємо, що в наших руках безпека всього суспільства, в наших руках безпека кордону, безпека держави. І тому ми впевнені, що керівництво міністерства хотіло би, щоб ми продовжували далі професійно виконувати свої обов'язки, і ми це продовжимо робити.
Мар'яно, це величезна втрата для всіх, і в тому числі для колективу, безумовно. Як переживає колектив, не можу вас не спитати про це, і, можливо, кілька слів про те, де відбудеться і коли прощання, тому що розуміємо, що багато хто з людей захоче проститися з керівниками такого рівня.
Так, дата, час та місце наразі визначається. Як тільки буде відомо, ми оприлюднимо цю інформацію. Колектив переживає, звісно, переживає, тому що особи, які загинули, вони були авторитетними, вони були професійними і, що найголовніше, вони були людяними. Тому це насправді велика втрата для всього колективу всіх органів системи Міністерства внутрішніх справ. І висловлюємо співчуття родичам загиблих і висловлюємо співчуття один одному, тому що це велика втрата для нас. Але ще раз зауважую, це жодним чином не вплине на виконання наших професійних обов'язків. Ми акумулюємо сили і ми працюємо в посиленому режимі.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу, тільки давайте зважимо на те, що не все можна, слідчі дії тривають, а розуміємо, що речник поліції не може про все говорити, тож враховуємо це. Прошу.
Добрий день, Марія Гончар, Укрінформ. Буде два питання. Перше, щодо постраждалих, у тому числі дітей, чи є інформація, скільки з них перебувають у медзакладах, у якому вони стані? І, можливо, ви можете сказати щодо експертиз у справі, скільки їх призначено і коли можна очікувати результатів ДНК-експертизи. Дякую.
Так, дякую, Марія. Загалом відомо про 25 постраждалих осіб, 11 з них діти. Станом на зараз в опіковому центрі в Києві на стаціонарному лікуванні перебуває 4 дитини, їх стан стабільно тяжкий, 7 дітей відпущено додому. А в Броварській центральній районній лікарні на стаціонарному лікуванні перебувають 4 дорослих, їх стан здоров'я задовільний. Це по потерпілим. Щодо експертиз, то ці експертизи будуть призначати слідчі, в залежності стільки, скільки буде потребувати слідство для того, щоб отримати відповіді на найголовніші питання. І вже в залежності від кількості експертиз вже буде залежати час їх проведення і, власне, висновку експерта, який зможе дати можливість встановити причини цієї трагедії.
Ще питання?
Добрий день. Тетяна Козак, видання «Грати». Вчора речник повітряних сил Юрій Ігнат повідомив про марку вертольот гвинтокрила. Чи можете ви підтвердити це, що це був Airbus Super Puma H225?
225.
Да. І друге питання. Вчора була така ж також інформація від свідків, нібито загоряння було вже у повітрі гвинтокрила. Чи це підтверджується наразі?
Стосовно першого питання, вірніше уточнення вашого, так, це саме була Суперпума. Стосовно другого питання, дуже багато є фото, відеоматеріалів, вони всі зібрані, вони в процесуальному порядку долучені до матеріалів кримінального провадження, їх будуть вивчати експерти, і лише тоді ми зможемо давати якісь відповіді, тому що ми не можемо без висновків експертизи офіційно щось заявляти.
Прошу.
Канал «Ми Україна», Олена Чернякова. Ще раз, ми таки не зупинилися на питанні кількості версій, які саме вони є, зважаючи на перші дані. Розуміємо, що експертиза ще триватиме, але чи є у вас якийсь дедлайн? Це тиждень, 2 тижні і версії? Дякую.
Я не дякую вам за питання. Я навмисно не зупинялася на версіях. Чому? Тому що, як я вже попередньо уточнювала, розслідування проводить Служба безпеки України. Вчора Служба безпеки у своєму офіційному повідомленні повідомила про версії, які наразі розпрацьовуються. Якщо цитувати Службу безпеки, то є серед основних робочих версій це порушення правил польоту, це технічна несправність і умисні дії щодо знищення літального апарату.
Надалі вже міжвідомча слідча група буде працювати над цим і вже в залежності від результатів експертизи слідчі зроблять висновки.
Друзі, чи маєте ще питання?
Валерія Пашко, Еспресо, ви вже говорили, що 7 дітей відпустили додому, четверо в опіковому центрі і четверо дорослих у Броварах, а решта постраждалих, здається, було всього 25, значить ще 10 дорослих, де вони перебувають, в якому вони стані?
Вони на амбулаторному лікуванні, там значно легші у них травми.
Чи маєте ще питання?
Ще додам питання. Сьогодні спілкувалися з лікарем в опікового центру, і вона також підтвердила інформацію, що охочі можуть виїхати за кордон і продовжувати там лікування. Безпосередньо про те, що вчора говорив міністр охорони здоров'я. Чи ви можете назвати, до якої країни і яка держава готова прийняти наших постраждалих? Дякую.
Наразі я не можу цього сказати, оскільки є відповідальні компетентні органи, які розробляють ці програми реабілітації і програми відновлення. Я думаю, вам у Міністерство охорони здоров'я підкаже краще.
Дякую вам, друзі. Питання, начебто на всі питання наша речниця відповіла. Нагадаю, з нами була Мар'яна Рева, речниця Національної поліції України. Мар'яна, дякуємо вам за цю інформацію, за цей ефір. Шановні колеги, саме зараз ми готуємо наш розклад подій на завтра. Стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили, працюємо разом на нашу перемогу і слава Україні!
Спасибі всім.